Мчить життя на землі невблаганий час, так летять наші дні, не питають нас. З кожним днем ми все ближче до вічності, запитань вже важких не злічити всі. І збагнути в житті тяжко нам бува, чому в світі навколо багато зла, та Писання святе запевняє нас, нагороду Бог дасть, коли прийде час. Як збагнути нам те, чому іноді друзі рідні, кохані, дорогі, вмить відходять від нас вдаль незвідану, так невчасно і так несподівано. Чомусь знов на землі плачуть сироти, по місцях страшне горе і жах війни. Білі стогін людей, чим поміряти, хоч не знаєм, та з вірою скажем ми.
Співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить. Хвали, о душе, моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить. Не сумуй, друже мій, брате і сестра, в руках Бога живого твоє життя, тільки Він знає все, знає до кінця, твердо знай, що безмірна любов Отця. Хвали, о душе, моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить. Хвали, о душе, моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить.
Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить.
Вітаю вас, любі християни! Пропоную сьогодні вчитися від істинного послідовника Ісуса Христа, апостола Павла. І, зокрема, послання до Филип'ян, другий розділ, з п'ятого віршу читаємо. «Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі», каже апостол Павло християнам, і одразу запитання, які ж думки були в Христі Ісусі, щоб нам про це думати і нам з тим жити. І він пояснює. Він, бувши в Божій подобі, йде мова про Ісуса, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він впокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Тому то й Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Цей текст про те, що Христос був рівний Богу, Він є рівним Богові. Але розуміючи це, Він свідомо умалив і впокорив себе. Ради того, щоб ці люди земні почули і благову вістку, навернулись до Бога, щоб вони отримали свою благодать і спасіння. І оце впокорення приводить до великого возвеличення Ісуса. Це Божий принцип для нас з вами. Апостол Павло пише, що в Христові думки служіння було стати меншим, щоб послужити, щоб набути інших людей. І це наші думки. Ми маємо вчитися бути меншими, щоб служити іншим братам і сестрам, суспільству, в якому ми живемо. Про це і трохи вище писав апостол Павло. Нехай кожен з вас дбає не про своє, але кожен і про інших. Не робіть нічого підступом чи з чванливості, а в покорі майте один одного за більшого від себе. Це велика духовність. Навчитися покоряти своє его, свої бажання, розуміючи, що ти дитина Божа, і Він записав тебе в книгу життя, і ти свята людина в його очах через Ісуса Христа. Але при цьому стати меншим для того, щоб послужити іншим людям, щоб і вони набули близькості з Богом, спілкування з Ним, добрих стосунків. І апостол Павло каже, саме це і є істинне християнство. Саме і це є думки, які були в Христі Ісусі. Хай Бог допоможе нам з вами думати, як думав Ісус Христос, жити, як жив Ісус Христос, і ділитися всім тим, що ми маємо, з іншими, як ділився Ісус Христос, апостол Павло та інші апостоли. Хай Бог буде з нами.